Звичайні картонні коробки часто зберігають найцінніше – речі, в яких живе пам'ять. Вони подорожують у часі із місця на місце, мов кораблі в океані спогадів. Саме за цим принципом створено художній проєкт «Міф про корабель пам'яті». Це розповідь про пам'ять і дослідження процесу спогадання, а також про мистецтво, що не повертається до знайомих форматів і не чекає на ідеальні умови. Воно відбувається тут і зараз. У центрі проєкту корабель, що пливе просторами часу. Поряд із ним дві фігури вранішньої і вечірньої зорі, початку дня і ночі. Вони символізують повторюваність і водночас розмаїття простору часу, в якому існує пам'ять. На його кормі постать рульового, уособлення свідомості, що керує рухом, то прискорює, то стримує хід, змінюючи напрям між минулим і майбутнім. Рушійна сила корабля – веслярі. Вони втілюють емоційні стани, що запускають процес спогадання. Спокій і умиротворення з одного боку у скульптурах під сонцем та коло річки. Напруга й туга з іншого у фігурах «Опівнічні роздуми» та у в'язниці. Ці стани пробуджують наші роздуми незалежно від нашої волі. Та якими б шляхами не пройшов корабель, він завжди лише наближається до майбутнього. Образ цієї неминучості – носова фігура корабля. Янгол, що сурмить. Він завжди попереду, вказуючи напрям і нагадуючи: кожен пройдений шлях має свій результат і закономірний підсумок.